Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У попередньому відео ми грали на карті North Pole. Сьогодні хочу спробувати на карті Nuclear Plant. Зараз будемо робити тест, яка вона. Ще не грав. Так. Жик. Так, даємо газу, поїхали. Так, ну знову одразу стеля. Це мені не до... Ого! Я думав, вона трошки далі там стоїть, ця штука. А вона... Пуфу. Так, треба що тут, розженятися та перелетіти її, чи що? Так. Ну, зараз будемо спробувати. Так. Ну, так от тоді. Ага, і там стеля. Ну. О, знову отруйна речовина. Так. Угу. Там, якщо дуже розженешся, то можна буде об стелю голову зламати. Так. О, пропелер? Від літака чи що? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І швидесенько, швидесенько, швидесенько. О, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Фу, виїхали. Так, і що? Так, щось йому не дуже добре. Щось. О, ще ці бочки. О, що це таке поробляється? Так. Треба їх якось перелетіти, чи що? Щось я не зрозумів. Ви бачили, вона що там взривається, чи що? Так. Переїхали цю блок. Так. Ого. Я газую на максимум. Все.
Так, здаємо назад. А ну дасть трошки дозаду. Так. Розжиняємось на максимум. Давай. Так. Є. Заїхали. Так, підбираємо паливо. Так, бачите, щось у нього зелена пика у водія. Я так думаю, що йому дуже погано. Так. О, ні. Так, але можна з глибокої даже виїхати. А, все. Шкала заповнилася на повну, о, це отруєнням та все, йому кінець. Гаплик йому приснився. Так, ну окей, будемо. Я хочу спробувати ще раз. Бажаємо успіху наступного разу. Так. От бачили, якщо б ще дужче розігнатися, то він би зламав собі голову. Так. Так. Угу. Так. О-о-о-о-о-о-о. Добре, що я припідняв трошки, бо якщо б він вдарився переднім бампером, то він би зламав собі голову. Одразу, та й все. Так, ну окей. Ну така. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, а що? Так, стеля високо. Так, а ну, знаєте що, давайте спробуємо дуже на максимум розігнатися та отак от перелетіти. О! Оце лайфхак з Тіктока працює, бачили? Так. Хочу. Ох, бочки все-таки трошки взриваються. Ага. Вони ще й пропадають, коли А, out of fuel. Так, скінчилось паливо. Ну окей. Так, на все це дивився, що задивився та й <laughs> не подивився, що паливо скінчилось. Так, тут зараз ми розженемося. Газу по максимуму. Так. Шух. Вау. Так. Так, капотом. Бампером переднім. Так. Підбираємо червону каністру. Так, все паливо по максимуму є. Так, розженяємось. Так, перелетіли. Угу. О, от так. Треба ці бочки перелітати. Окей. Так. Трошки перелетіли. Так, є.
Так. Угу. Так, а ну. Ой. Yes, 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 baby. Я думав, що треба буде здавати назад та розженятися по максимуму, але ні. Вийшло заїхати. Так. Прилетіли те лайно, забруднене речовину. Так. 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 О, yes. О, бачили, вже 1000 метрів є. Це дуже непогано. Це рекорд. Так, наближається флажок. Все. Червоний флажок, ми вже до нього доїхали. О, ні, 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 швидше, будь ласка, будь ласка, швидше. Там треба було розженятися, але я не зрозумів одразу. Так. О, паливо, паливо, паливо. Так, розженяємось. Так. Паливо, де паливо? Все. Палива немає, ще й водію трошки погано. Так, хочу ще раз, бо, ну, мені здається, на цій карті є стеля, що мені не дуже подобається, але вона така дуже, дуже прикольна та незвичайна. Так. Так, бампером переднім, так. Чик-чик-чик-чик. Там треба бути обережно дивитися попереду. Якщо така штука є, то розженятися. Та щоб перелетіти цю штуку забруднену. Так. Ну, поки що ок. О, ні! Все, треба було трошки припідняти, щоб він переднім бампером торкнувся стелі. Я не встиг трошки. Так, ну окей. Так. Блок управління якийсь. Так. Ну, тут маленька така штуковина. Так. Так. Мені здається, не торкнулося навіть стелі.
Так. По максимуму. А ну, вдасться прилетіти. Ну, майже на десь приблизно на 95% він прилетів. Так. Охо-хо-хо-хо. Чуть не черкнув стелю своєю фуражкою. Так. Так, розженяємось, бо йому важко на цю гору заїхати. Так. Паливо підбираємо. Так, є. Є, так, розженяємось. О, yes, прилетіли. Так. Тут от такі штуки. Одна, друга. Так. Дуже добре, що третьої немає. Так. Вау, прилетіли. Yes. Десь на 99%. Я так думаю. Так. Так. Де там ще була така штука? О, вот тут. Так, спробуємо розігнатися. Так, треба, щоб там не коснутися головою стелі. Ага, ну тут не зовсім вийде так зробити, бо у нього, коли він розженяється, там пагорб, вгору треба заїхати, та в нього кінчається прискорення, та й все. Так, ну окей, дуже така непогана карта. Так, а ну ще раз спробуємо. Бо мені здається, що далі, чим я проїхав от попередній заїзд, буде дуже-дуже важко. Але ми спробуємо. Так, бампером. Так, розженяємось. Паливо. Так, на максимум. Так, проїхали. Так, розженяємось. Так, ну, трішечки там зачепив, але таке собі. Не дуже, не дуже. Не дуже погано. Відносно дуже добре так вийшло. Трішечки, трішечки тільки я зацепив цю отруйну речовину, якусь зелену. Так. Це, мені здається, на фабриці якісь відходи там отруйні чи що.
О, ні. Треба було обережно, я задивився. Так, ну окей. Так, що там у нас далі? Так, карта арена. Я ніколи на цій карті не їздив. Так, що це таке? Ага, вона така велика. Так, вона. О, у мене ж голова у голові паморочиться. Ого, я на бікборді, ви бачили? Я зірка. Мене фотографують. Ого, це мені що, підкинула та штуковина? Ого, я не наїхав. Вау. Мені вона нагадує ця карта, ту карту, що чорно-біла, і там треба збирати замість монет мухи з такі чорні з білими очима. Ага, і що? Так. І чо? Все? Я не зможу виїхати? А, все. А, ні-ні-ні-ні-ні. Так, вони так. Ага, все, зламав голову. Вони так зробили, що тут, типу, як на карті Moon місяць, така нерухомість, невісомість. Так. Ну, така прикольна карта. Ну, треба, якщо бачиш попереду от такі от штуковини глибокі, то треба якось розженятися і їх спробувати перелітати. Так. Угу. Так, по максимуму, по максимуму, по максимуму. А як же тут перелетіти? Так. Щось я не дуже. Не так, стоп, стоп. Та я не розумію. Я не розумію. Щось мені не вдається це зробити. Так. Там дуже так, вона така ну, довга, щоб. Як же це зробити?
Якщо б там така штука була, котра отак підкидує доверху, то було б дуже, дуже доречно. Так. Так. Угу. Так, ну давайте зробимо отак. Отак, розженяємось. Так, паливо поки що є. Так, це на максимум я розженявся. Так, долетів, так. Ага, о, yes, yes, yes. Вау! Так. Поставте мені, будь ласка, вподобайку. Я хочу вподобайку, будь ласка. Бачили, мені вдалося. О, ні. Так, це у нас на попередній карті була вже така штука, там було якесь будівництво, і там кран тримав теж такі плити на гачку. То треба було по них приїжджати. Так. А я щось не зміг залетіти наверх та зламав собі голову. Так. Так, треба далі. Хочу 1000 метрів. Дуже. Мені дуже цікаво, до корони доїду чи ні. Так, ні, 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 ні. Так не. Ні, ні, так не вийде. Так, розженяємось. Так. Так, не відпускаємо газу. Так, газуємо, газуємо. Є. Є. Є, baby. Так. Так, в якесь коло потрапив, щось таке. Так, а ну давайте. О, ні, ні, ні. Оу! Оце прикол. Все. Зламав голову. Так. Ну, будемо знати. Так. Що таке можливо. Так. Бігборд проїхали. Так, підстрибнули. Якась пружина чи що підкидає. Так. Мені здається, от так, отут треба розженятися по максимуму.
Так. Ще й канистру підібрали. Вау! Це дуже круто. Я професіонал. Так. Хочу от ці штуки, які пукають з дупи, перелетіти, бо мені щось не дуже подобається, воно починає робити мені фліпи. Так, так, так. Так, от, заскочити. <laughs> Хотів заскочити і не зміг. Так. Так, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Ням-ням-ням-ням-ням. Дуже класна карта, мені подобається. Така незвичайна. Не знаю, як найдалі мені тут зможу я заїхати. Але така прикольна. Так. Так. Ого. Так. Так, заїжджаємо. Так, заїхали. Так, отут от максимум газу. Газуємо та перелітаємо. Так, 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 так. Так, ну окей. Давайте подивимося, що далі там є. Угу. Так, Jungle. Jungle. Так, карта джунглі якісь чи що. Так. Нова карта. Це що таке? О, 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 о. Так. Ого! Це що, справжній крокодил? Крокодайл? Так, якесь бревно. А що там всередині було? Я щось не встиг побачити. Монети чи що? Чи щось друге, інше щось я. Що? Так, ну окей. Ого! О! Я йому по голові так чпуньк-чпуньк крокодилу. А він у шоці, я думаю, що. О, на крокодила приземлився. Так.
Так, ну так собі прикольна карта. Джунглі. Jungle, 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 jungle. Так. Крокодил. О! Я ще й думаю, вони щелепи свої розтуляють чи ні? Так. А. Так. То він що, має мене з'їсти чи що? Так, я там не зміг наверх. Так, а понизу теж можна. Ага, так. Ну, стеля була така собі над головою. Окей. Ого! Змія чи удав, що це таке? Ну, вона не з'їла, більш заважає мені їхати уперед, я зламав собі голову. Так, ще раз. Ще раз спробуємо. Так, перелетіли. Ага, воно так заважає. Так, ну окей. Будемо мати на увазі. Так, старт. Так. Щось він прогавив свій момент. І. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не заїхав я у те бревно. Дерево чи що це таке? Мабуть, бревно. Так. Ну, таке. Угу. Так, ну добре. Ми сьогодні зіграли на картах. Це якась фабрика з отруйними речовинами, арена, jungle, джунглі. У наступному відео будемо грати на карті Неон. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори, мені буде дуже приємно. Натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка карта вам більш сподобалась. Мені сподобалась і Jungle оця, і Арена. Арена дуже прикольна карта. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.